Знайде собі місце для того, щоб порядку.
Мета візиту Петра Олексійовича на Житомирщину – поінформування жителів про ситуацію у Верховній Раді України та шляхи виходу держави з кризи.
Якщо нам всім
Вже зранку народний обранець спілкувався з малинчанами, а в обід у Житомирі він наголосив.
ми маємо об'єднатися перед вирішенням надзвичайно важких викликів, які стоять перед державою, викликів зовнішніх, оскільки країна знаходиться в умовах зовнішньої агресії, частини, анексії частини своєї території, і викликів внутрішніх, викликів економічної кризи, викликів політичної кризи, викликів соціальної кризи. І сьогодні саме адекватна відповідь – це є об'єднання зусиль для спільного вирішення питань, які стоять перед країною.
Журналісти мали можливість поставити й свої запитання. Їх цікавила думка політика з приводу бізнесу в політиці і навпаки. На що депутат відповів.
І дуже погано, коли політики-балакуни займаються бізнесом на політиці, заробляють гроші, творять корупцію, і причому заробляють гроші набагато більше, ніж підприємці українські, які заробляють потом і кров'ю.
А ще говорили про статус державної мови, відповідальність політиків перед виборцями, корупцію у владі та розпочаті реформи урядом.
Всій повазі до цієї важкої праці мирним людям ми не